Україна ЄС куди далі? Відповідь на це питання шукали експерти та громадські активісти в Івано-Франківську. Угода про асоціацію з Євросоюзом, яка наразі вже виглядає цілком реальною, обіцяє Україні ширші експортні можливості. Втім, і ризики залишаються, кажуть фахівці, адже підприємствам доведеться приводити свою продукцію до нових стандартів. Щоправда, деякі виробники готові хоч завтра пропонувати товари на європейських ринках, а частина уже торгує з ЄС.
Багато підприємств є, які і наразі вже торгують з Європейським Союзом, да, на менш вигідних умовах, але вони вже привели свої стандарти до норм та вимог Європейського Союзу, і їх продукцію можна знайти на європейському ринку. Да, дуже мало, але можна. Окремі підприємства вже наразі готові, так, наприклад, підприємства нашої кондитерської галузі, вони вже готові і чекають, коли угода набуде чинності.
До поділу угоди про асоціацію на політичну та економічну частини фахівці ставляться із застереженням, адже українці повстали і за цінності, і за зону вільної торгівлі. Тож підписувати обидві треба якнайшвидше, каже експерт Володимир Єрмоленко. І після цього не зволікати, а рішуче рухатися далі.
Далі треба подати, подавати заявку на вступ. Україна має подавати заявку на вступ, тому що на вступ до ЄС, тому що е, так, угода про асоціацію – це дуже хороша штука, там дуже багато хороших речей, але ми вже певною мірою йдемо набагато далі. Ми вже певною мірою її переросли. Угода про асоціацію готувалася як проект там для середини двохтисячних років. Звичайно, після того, що у нас сталося, треба йти набагато далі, треба не боятися подавати заявку на вступ до ЄС.
Втім, допоки в Україні нестабільно, робити конкретніші прогнози експерти все ж не беруться.
Я особисто намагаюся.